Друзі, мої вітання. Так, у нас наблюдається значний прогрес. А який саме, зараз я вам покажу. Так, ось що ми маємо на сьогоднішній день. З Олежкою сьогодні. Нормально ми так попрацювали. І маємо отакого красунчика. Як вам подобається? Насправді, тут все ми так зробили, що оцю кабіну ми закинули сюди буквально за двадцять хвилин. Тут що? Ось два отаких салінблока і два аморта. Тут ще кріпиться, звичайно, отут болти, обмежувачі. І плюс, напевно, реактивна тяга, чи як вона стабілізує кабіну. Ну, в цілому, в цілому, в цілому, в цілому, в цілому крутяк. Просто неймовірно вийшло. Е, звичайно, не без косяків. Отут от у нас стоїть планка, да, на кронштейнах, яка трима, тримає капот. То трохи вона в склоочисник впирається. Я її вже підрізав, ну і пофарбував паралельно. То вже згодом поставимо, і буде вона, ну, нормально стоять. Тут під кабінкою насос-дозатор, дві трубки, подача, обратка поставили, тільки не закріпили. І ще два штуцера, виходить, залишаються лишні. Це якраз вже на рульове е, керування. Отут от у нас буде стояти перемичка, да, яка між циліндрами. І до неї якраз два шланга будуть йти. Ось ці трубочки, е, які виходять, їх ще закріпити треба. То вже діло техніки. І звідси вже пішло на подачу на насос е, на рульове. І е, зворотнє мастило буде в бачок зливатися. Ну, в цілому дуже круто. Дуже круто. Кабіна просто неймовірна. Виглядає, звичайно, вона, блін, ну просто. Зрозуміло, що на таку кабіну подивишся. Кажеться, колеса, наче від велика якогось. Дитячі взагалі. Хоча розмір у них абсолютно не дитячий. Уже поставив сильфони е, на вихлопну вихід. Вже треба буде розібратися потім з крилами і далі зрозуміти, куди кріпити вихлопну трубу. Я так розумію, єдиний варіант — це ось на оці кронштейни. Кріпити треба буде до кабіни. Під кутом, напевно, отаку зробимо. І буде вона нормально собі тут дмухать. Так, що у нас по салону? Ручка, зразу вам кажу, доволі високо. Доволі високо. Ну, нічого. В салоні що ми маємо? Рульова колонка. Регулювання тут просто крутяк. Сідушечка. Це вже коли розпакую її, бо я її відхімчистив, щоб пилом не припадало, то я її в поліетилен замотав. Сідушка пневматична, це з Ізрі сидіння. Ну, буде дуже і дуже круте. Круте і комфортне. Так, що по рычагу ка пе пе? Зараз він, виходить, у нас десь отут виводиться. Ну, якщо все буде крутяк, то навіть оцей ящичок, який дуже не хотілося б е, з ним прощатися, він уціліє. Бо для електрики всі релюхи, все туди, все підключення, ну, дуже класно б це все було. Тому, якщо вийде, от якраз вистачить ходу рычага, то це буде просто ідеальніший варіант. Просто ідеальніший варіант.
Так, ну і от зараз я сиджу якраз на сидінні оператора. Ну, блін, це просто щось нереальне. Це просто щось нереальне. Огляд, огляд просто феноменальний. Ти сидиш на рівні вищому, ніж попередня стандартна кабіна. Да? Вон, бачите, стоїть така, бідолага скучає. Шукає нового власника. І виходить, із-за того, що сидиш по центру, колоночка у нас раз, ось її робоче положення. Із-за того, що сидиш по центру, ну, огляд, ти все контролюєш, що зліва ти бачиш колеса, що справа. Ну, дуже і дуже круто. Звичайно, це все ще треба довести до ладу. Тут ще е, сил, зусиль і терпіння просто неймовірна кількість. От зараз я от сижу на місці оператора, ну, вообще просто космос. Тут підлокітнички є. Це потім я розпакую, коли поставлю, вже повністю вам все покажу. Тут ще питання значного часу займе підключення педаль всіх вузлів і агрегатів, щоб воно все правильно працювало. Е, треба ж запитати цю всю проводку, щоб воно все на штатному місці і працювало так, як нам треба. До речі, у нас же є М З двісті тридцять шість мотор. І поки що хочемо зробити тут на дванадцять вольт. На дванадцять вольт, щоб релюхи всі працювали, а саме поворотники, склоочисник, вентилятор опалення, щоб це все працювало, бо це все на дванадцять вольт. То е, думаємо поміняти генератор, поставити на дванадцять вольт. Але вивчив питання, е, на даний момент е, е, максимально потужний генератор це на один кіловат. По дванадцять двадцять один знаю, що один кіловат це недостатньо, тому що коли з освітленням працюєш, ну, от чотири фари включив, робоче, потім ближнє світло, ну, цього недостатньо. Треба мінімум один і чотири, півтора кіловата для того, щоб він нормально себе міг живити.
Може, хто стикався з цим, знає, де взяти генератор більш потужний, який підійде на ЯМЗ двісті тридцять шість і буде десь півтора кіловата. І в нашому ямзі там на два ручейка стоять шківи, в тому основна вся загвоздка. То хто підкаже, буду дуже вдячним. Бо поки в цьому загвоздка ще з електрикою. Або придеться залишати на двадцять чотири вольта, якщо ми не знайдемо. На двадцять чотири вольта придеться залишати. І тоді робити перетворювачі на те, щоб живилось, живилось опалення, моторчик, поворотники, напевно, щоб релюху. Бо реле поворотів, ну, також не кисло грошей коштує. А тут воно хело стоїть. То на релюху і, напевно, на очисник. Блін, ну, емоції, емоції, емоції. Просто б'ють ключом. Стільки часу всього. Ну, так хотілося побачити, як воно це буде виглядати. І дождались, дождались. Швиденько вона залетіла. Блін, дуже круто. Тут що ми маємо? Тут отак. Раз, раз. І на провітрювання. На провітрювання по всьому периметру. Таке віконце виходить. Досить зручно, досить зручно, класно. Е, оці дверцята. Ці дверцята у нас отако. Отак вони закриваються. Все плотничком, пилу ніякого немає. І отак. Чик. Дуже круті. Дуже круті. Це просто клас. Ракета. Ракета. Але я вам скажу, ще тут роботи не почати край. Щоб це все до ладу довести. Але, але уже кінець, кінець не за горами.
Всім гарного настрою. Хай щастить!